Вас вітає творчий колектив «Showk».
Усім теплий, гарячий привіт!
Сьогодні найщасливіший день у світі.
Бо це наш день.
Цей день про нас. Тож ми щиро вітаємо всіх з Міжнародним днем захисту дітей!
Так, це не зовсім свято, але б чому б нам не зробити цей день яскравим, емоційним і трохи щасливішим?
Друзі, ми не хочемо вам бажати.
Чому це?
Бо хочемо, щоб так було завжди.
Друзі, нехай в нашому житті буде якомога більше світлих і радісних моментів.
Бо дитинство – це щаслива сторінка нашого життя, коли всі кольори яскраві, а до казки можна доторкнутися рукою.
Дитинство – це безмежний світ, сповнений неймовірних можливостей, де найпростіша дитяча гра стає захоплюючою пригодою.
Так, сучасний світ змусив нас подорослішати. Ми неначе живемо сторінками історії, але не можна піддаватися темряві, інакше вона нас поглине.
Бо хто, як не ми, несемо вогонь віри і надії.
Хто, як не ми, надихаємо дорослих жити і творити разом з нами, заради нас. Можливо, це прозвучить егоїстично, але ми хочемо, щоб наше місто, наша країна були квітучою, сонячною і мирною. А ви, дорослі, маєте нас в цьому підтримати.
Дайте волі своїм емоціям заради світла та добра.
Тож, друзі, розвиваємося, навчаємося, йдемо тільки вперед, бо за нами майбутнє. Не втрать себе, знай, кожен із нас унікальний, а унікальні люди здатні підкорити будь-яку вершину, коли вони разом.
Пам'ятайте, якщо в серці живе надія і хоча б одна маленька мрія, це те, заради чого варто жити.
Твори, навчайся, підкорюй і досягай!
Лови кожен щасливий момент кожного дня.
Мрій, радій!
Я хочу дивитись у небо і радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно.
Діти – наше майбутнє, наш сенс життя. Нехай для них завжди світить сонце, а життя дарує лише світлі, щирі і приємні миті. Щаслива дитина, щасливі батьки, щаслива родина, щаслива країна.